Доброго дня, любі малята! 14 березня ми будемо відзначати День українського добровольця. Це свято установлено з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості. Україна з початку свого існування змушена була боротися із зовнішніми та внутрішніми ворогами за свою територію. Починаючи з Київської Русі, українцям доводилося зі зброєю в руках відстоювати свою землю. Наша історія – це історія мужнього народу, що віками боровся за свою волю та щастя. Одним із перших прикладів добровольців можна назвати Запорізьку Січ, воєнізовану структуру з добровольчих батальйонів, які століттями боронили Україну. Але найновіший приклад – це Революція Гідності та початок воєнних дій на сході нашої держави. В ті дні тисячі звичайних українських громадян пішли на майдани країни, висловлюючи протест проти антидержавної політики. 14 березня 2014 року перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Він став точкою опори, від якої Україна змогла відштовхнутися, провести мобілізацію і підготувати професійну заміну добробатам. Нині Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність. Нині добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил, і ті, хто став до лав територіальної оборони. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги.
Ну що ж, любі малята, День українського добровольця стане однією з основ, на якій будуть зростати і гартуватися нові покоління вільних українців. Ще раз зі святом вас і до зустрічі!